Привіт! Хочу поговорити з вами сьогодні про історію однієї зради, щоб ви скористались моїм досвідом і не наробили помилок. 4 роки мене влаштовувало все, і я, ну не все, скажімо так. Були деякі візуальні деталі, які мені не подобались. І цієї суботи я заходжу в магаз і бачу його.
Ніби не існує більше нікого.
І диви, не слухай.
Скільки тут людей я бачу
<laughs> І бачу його. І це було кохання з першого погляду. Ви скажете, таке не буває? Буває. І я вам зараз його покажу, і ви зрозумієте мене.
Що зі мною сталося? Я сміялась весело з тобою танцювала.
Я заходжу, бачу його і розумію, що я хочу собі його придбати.
У твоїх обіймах наче
Та-дам! І це був отакий кремчик. Я думаю, о, український виробник. Так. Чому б не підтримати українського виробника? Дивіться, який класний. Ви б теж закохались, правда? Лопаточка, така упаковочка. Ці крем з гіалуроновою кислотою, з пептидами. Приємно пахне. Все. На цьому всі його переваги закінчились. Чисто візуально він нормальний. В використанні на букву Г, скажімо так. Я не знаю, що він робить, як він діє. Ти його намастив. Це, як знаєте, як вода в суху землю, зразу стягується шкіра. Ну, тобто, якась нейтральна субстанція, яка ніяк на тебе не діє. Після неї хочеться чимось ще намаститись і щось з собою зробити. Зволожити, покращити і так далі. Ну, мене ще дьорнуло, я ще купила сироваточку до нього. Ну, а що? А що? Гулять так гулять. Тут заявлено з колагеном, екстрактом слизу равлика. Можливо, там щось є, но такого задоволення від того, що я змінила свій бренд за 4 роки, яким я користувалась, на щось інше я не отримала. Я повелась чисто на візуальний ефект. Чому змінила? В мене закінчились всі крема, сироватки і моя улюблена з гіалуроновою кислотою. Тут навіть упаковка класна, я її так зберігаю, з вітаміном С також. Я вчасно не замовила, закінчився мій кремчик віковий 40+, закінчився кремчик з аргановою олією. Думаю, а чому б і ні? Дивіться, який класненький. Думаю, щось попробую, моя шкіра спробує щось нове і <laughs> все. В мене вже сьогодні новий тюбик крему з аргановою олією і Бистро я організувалась. І крему вікового 40+. Мені не подобалось, чесно, оці прості упаковки. Не подобались. Тут 100 мл, це бренд турецький Ersag. Якби об'єм класний, все класне. Склад тут просто бомба. Я вам зараз його швиденько за хвилинку розкажу, і ви скажете, як можна було повестись на оте. Так, можна було, так і в житті. Ми, буває, ведемось візуально на щось, думаємо, боже, яке воно класне, а це якесь таке просте, біленьке, незрозуміле, а насправді воно крутезне. Але це улюблений крем дуже багатьох дівчат, жінок. Тут 40+, але я б радила просто користуватись класною косметикою, не дивитись на ці цифри. Чому? Тому що тут в основному всі рослинні екстракти. І я вам зараз зачитаю. Якщо ви думаєте, що я їх запам'ятаю, 100% ні, я навіть сюди собі його в замітки виписала. І пантенол, екстракт подорожника великого, екстракт мальви лісової, екстракт хвоща польового, екстракт алтеї лікарської, екстракт гульби сінної, екстракт звіробою звичайного. Ви ще не втомились слухати, бо я вже втомилась читати, але там ще порядочно. Екстракт листя лопуха дикого, екстракт листя подорожника звичайного, екстракт хвоща польового, екстракт гамамелісу, диметікон, боже, так, олія жожоба, олія зерн пшениці, арганова олія, прополіс. Просто, просто купа всього. І це в цьому одному кремчику. Він, до речі, дуже часто в нас іде навіть в подарунок за замовлення. А це крем денний SPF 15 з аргановою олією і з екстрактом листя оливи, які в синергії дають дуже класні цьому кремові властивості, тому що дослідження показали, що саме екстракт листя оливи має величезний антиоксидантний потенціал в організмі, і дослідження показують, що він в 400 разів по своїй антиоксидантній активності перевершує властивості вітаміну С. Як я могла сходити по ось це після ось цього, я не знаю. Знаєте, <laughs> господі, прости, більше не буду. Вистачило з мене мого досвіду такого негативного. Не повторюйте. Користуйтесь перевіреними брендами і дійсно вникайте в склад і в те, чим ви користуєтесь. Якщо навіть зовні це прості упаковки, всередині може бути справжній скарб.